Хотів, тут не прозвучало про рідкі нечистоти. Так, будується каналізаційна мережа по Незалежності і по Київській заплановано, по інших вулицях заплановано. Але ж нас більшість сидять на ямах, а це дуже сильне забруднення підземних горизонтів. От всі ківерчани тут сколихнуло, оце вода була, розумієте? Страшна вода, коли проснулися всі. І це явний підсос був води не артезіанської, а іменно води з оглядових колодязів.
Запахом.
Це теж благоустрій, це теж водопостачання, і над цим теж необхідно займатися. По сміттєзвалку.
А чого ж проби були 100%?
А?
Чого ж проби були 100%? Ковельська, Рівненська, наші санстанції зробили заключення. Вода 100%.
Ну, 100% вода була по бактеріологічних показниках. По хімії залізо зашкалювало, зараз я вам скажу, 0,5, а було більше одиниці. От порахуйте, скільки то було заліза і іншої нечисті по хімічних показниках, по бактеріології я з вами згідний.